Всі в доброму настрої. Хочу сказати, що е, Контрактова площа навіть попри відключення світла е, сяє. І тут багато перехожих людей, які прийшли відпочити на цю локацію. Тож е, за ковзанкою, як я вже казав, безпосередньо знаходиться і розміщується ярмарок. Інсталяція яток почалася ще тиждень тому. І зараз, е, ну, можна так попередньо сказати, фактично всі вже відкриті, процентів вісімдесят е, кіосків е, цих із, зі смаколиками, з сувенірами працюють, але процентів ще п'ятнадцять-двадцять відсотків ще досі дозбирають. Е, Офіційне відкриття взагалі заплановано на завтра, на двадцяте грудня. Тут, ро- тут розмістилися різдвяні хатинки, червоний двоповерховий автобус, кав'ярню, також облаштовано фотозона з ялинкою. Протягом дня завершували роботу зі встановлення торгових локацій, щоб різдвяний ярмарок міг повноцінно працювати. Можна гуляти, пити каву на вулиці, а для тих, хто змерз, працює теплий шатер, де теж можна смачно поїсти і купити сувенірів. Ми розпитали, звісно ж, перехожих про цю локацію, їхній настрій і чи повернуться вони ще. Давайте їх послухаємо.
Супер, дуже все приємно, е, дуже красиві локації, е, дуже е, вкусна випічка. Ми ось пробуємо і такі ось якісь е, чуроси, і м, ну, я вже не пам'ятаю, як вони називаються, але дуже смачно. Дуже смачно.
Ви сьогодні вперше тут.
Да.
В цьому році, да, але кожен рік ми приходимо сюди.
Зайшли вперше.